Blindés ukrainiens dans
3 роки війни. Як багато! 3 роки в сльозах живемо. Та віримо, прийде до нас свято. За Україну всі стоїмо. Вистоїмо, вимолимо і діждемося. Діждемося великого дня. Вірю і знаю, що не здамося. Молитва до Бога – наша броня.
Кланяюсь в ноги тобі, Боже, і цілую стопоньки святі. Вбережи, молю, мій рід від злого і країну мою збережи. Кожного захисника, солдата, що за правду б'ється, за своє, село кожне, місто українське, кожен дім і всіх, хто там жиє.
3 роки не змокають нас сирени, 3 роки ми виборюємо життя, і від тривог зриваються нам вени. Ми також маємо в серці почуття. Та знаєте, я вірю в перемогу, що ворог наш від болю заскулить, бо ми всі покладаємось на Бога, а Бог, він з Україною стоїть.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч ранена, живи, ми віримо, піднімемося з руїнів, якщо з нами Бог, що нам вороги.
Тримайся, ненько, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по всьому світу, мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти і друзі, гуртуються на зло усім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб була милість Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу з болю сльозам, щоб Ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножив всі зусилля та благання, скажімо кожен. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне, ми вирвемося з пекла, ми не вмрем, в долонях Бога Україна вся воскресне.
Коли закінчиться війна, я буду вперше так радіти, що непорушна в нас стіна і що дитинство мають діти.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чебрецем душі свої повистеляю. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готуємо столи і промовляємо скоро, скоро. Коли закінчиться війна, я поки Богу помолюся, щоб зупинилася вона, живім, щоб кожен повернувся. Коли закінчиться війна, вся Україна заспіває. Усе це буде, я це знаю. Коли закінчиться війна.